Так. М -м, цікавий факт. Такі самі дроти ну, за такою штукою. Для чого це? Хто шарить? Напишіть в коментарях. Другий раз уже попадаються Дві отаких от зв'язки є. Якщо комусь треба, пишіть. 20-30 гривень, я не знаю. Так. Що у нас тут? У нас тут карти, друзі, але, звичайні, цього разу. Ой, вони щось таке. Дві колоди. Розкидаємо. Так, ще одна. Ну, це звичайні. Я не думаю, що вони дарю. Гривень так 20, мабуть. Так, далі. Угу. Переноска? Дюзана, баушна, переноска. Окей. Нічого, після бабін мені все подобається. Чесно. Після бабін я приймаю все. Немає нічого поганого.